Вчора я бачилася з друзями, з якими ми не спілкувалися рік, і це трапилося того, що я намагалася побудувати власні кордони, які в якийсь момент вони порушили, але зробила це в не зовсім екологічний і правильний спосіб. Давайте про це поговоримо. Мене звуть Ксюша, ви дивитеся XO Baby Smith. Погнали! Насправді, якщо прибрати всю драму, то історія дуже проста. В якийсь момент у нас почали бути різні погляди на якісь певні речі, але в цілому ми залишалися тими ж людьми, і нам було все так же класно спілкуватися. Каталізатором всього стало, коли нам поставили питання, ви будете те-те і те робити як усі, тобто це була колективна задача, і всі мали трошечки контриб'ютнути в цю задачу. Ми сказали, ні, ми не будемо цього робити, і дали 3 чи 4 причини, але вони були дуже сухі, і вони були трошечки з нападкою. Типу, ні, взагалі-то тут робиться не так, тут робиться не так, і тут взагалі навіщо ви нас про це просите? Це були дуже жорстке виставлення власних кордонів. Я не хочу цього робити, перше, друге, третє, тому навіть не говоріть щодо цього до мене. Вони образилися. Причина, чому ми не захотіли робити ось цю спільну справу, вона була дуже проста. І вона не полягала в якихось об'єктивних чинниках. Тобто це не те, що у нас не було ресурсу, чи не було часу, чи не було ще чогось. Просто через багаж якихось старих ситуацій, таких мікромоментів, в якийсь момент ти думаєш, блін, я просто не хочу це робити. Чи маю я право не хотіти чогось робити і використовувати це як об'єктивну причину, чого я не буду цього робити? Психологія каже, що так. Здоровий глузд каже, що так. Якщо ти не хочеш чогось робити, це має бути достатньою причиною для того, щоб це не робити. І люди, які тебе люблять, люди, які тебе підтримують, твої друзі, вони скажуть, добре, ти не хочеш цього робити, ти не будеш цього робити. Але тут є нюанс. Як дівчина, яка росла в досить консервативній сім'ї, мене завжди навчали бути слухняною, не обманювати, поважати старших. Не дай Бог сказати якось не так, неповажно до старшої людини в твоїй сім'ї, яку ти маєш поважати. Ти що, це cancel, це cancel, коли ще цього слова не знали. Ти що, як це так відмовити твоїм там якимось родичам, коли вони тебе щось просять? Це ж неможливо. Як це так не запросити на весілля там когось то там? Бо не хочу, ну типу, просто не хочу. Потрібно придумувати причини, потрібно придумувати чого. Я просто в цей момент цього не хочу. Ну, типу, не ображайтеся, просто так. Для людей це недостатня причина, чому ти щось робиш. І так було в моїй сім'ї завжди. Ти маєш бути зручною, ти маєш обов'язково подобатися, ти маєш бути хорошою дівчинкою. І ось ці всі штуки, вони вчили тебе, як підлаштовуватися під суспільство, як казати людям те, що вони хочуть почути. До речі, я почала дивитися відео Алли Малкін на цю тему і зупинилася, щоб просто не приймати її думки, але вона розповідала про те, що їй довелося дуже сильно себе зламати для того, щоб не бути зручною для суспільства. І це насправді та ситуація, яку я зараз проходжу, та трансформація. Я не хочу подобатися всім, я хочу жити в комфорті з собою.
А комфорт інших, він не може бути вище твого комфорту, тому в якийсь момент, звісно, ти маєш сказати людині ні, звісно, ти маєш сказати людині я не хочу. Тобто дефолтно ось ця причина я не хочу щось робити, я не хочу йти з тобою зустрічатися, я не хочу з тобою бачитися, я не хочу тобі зараз допомагати, я не хочу ще щось. Це абсолютно валідна і адекватна причина для того, щоб не робити щось. Це база. Коли ти не хочеш, твій організм сигналізує тобі про щось. Тобто ти не хочеш не того, що ти просто там лінишся. Хоча навіть якщо ти лінишся, це насправді означає, що ти втомлений. Або це насправді означає, що не дуже зацікавлений в цій роботі. Або це означає про те, що зараз тобі хочеться сфокусуватися на чомусь іншому. Тобто це завжди лінь – це не першопричина, лінь – це виток від якоїсь першопричини, правильно? І ось це «я не хочу», якщо копнути глибше, то там є пояснення, чого ти не хочеш, але навіть самого факту «я не хочу» достатньо, аби просто не робити щось. Але важливий моментик – не просто вибудувати свої кордони, а як ти їх вибудуєш. Який емоційний фон ти надаси ось цій фразі «я не хочу», бо тут я конкретно проїбалась. По-перше, потрібно розуміти, кому ти це кажеш. Я не хочу для знайомих може бути більш спокійним, більш нейтральним і витриманим. Слухай, я не хочу, в мене зараз інші плани, або я не хочу, я хочу сфокусуватися на іншому, або ще щось. Коли ти кажеш «я не хочу друзям», то тут має бути дуже тепла, дуже дружня подача. Кордони – це не про бар'єр між вами. Кордони – це про зміцнення стосунків. І це дуже важливо розуміти. Важливо розуміти, який кінцевий результат цієї розмови. Тобто кінцевий результат цієї розмови – залишитися в таких же класних, теплих, крутих стосунках, але не робити те, що ти не хочеш робити. Ось в чому суть. Це те, чого я не розуміла. Бо для мене було кордони дорівнювало конфронтація. Кордони, ага, ти порушив мою зону комфорту, тоді ти зараз за це відповіси. І я могла там писати отакі от лонгріди, чому людина не права. Але насправді потрібно було просто адекватно по-людськи пояснити. Яким чином можна вибудовувати ось ці кордони з близькими людьми? По-перше, потрібно додавати емоційного забарвлення в цьому. Я тебе дуже люблю, але зараз я просто не хочу цього робити. Слухай, ти знаєш, мені завжди подобається проводити з тобою час, але зараз я не хочу з тобою бачитися. Ми бачилися тільки позавчора. О-о-о-о-о! <laughs> Я досі, ну бачите, я досі не вмію цього робити. Мабуть, це не найкращий спосіб казати, що ми бачились тільки позавчора і нам нема про що говорити. Я тебе ціную, я люблю проводити з тобою час, але зараз я хочу побути сама, або зараз мене запросили, я піду з ними, я хочу зібрати всі сплетні. Ну, умовно кажучи, да? Тобто не обманювати, казати щиро про свої потреби в дружній спосіб, це і є вибудовувати кордони. Бо раніше, якби б я не хотіла побачитися з кимось, я зайнята, в мене робота, ми з Санєю домовилися там піти на побачення, ще щось, ще щось. Але насправді це все, ну, такий фон, ти потім можеш забрехатися, потім тебе запросила інша подружка, з якою ти більше хочеш піти, ти йдеш з цією подружкою, ти не можеш виставити сторіс, бо та перша подружка побачить. Ну, це все, знаєте, такий типу мес. І навіщо? Навіщо обманювати, якщо природнє нормальне бажання просто не хотіти робити щось в моменті? Якщо раніше ми думали, що вибудувати кордони – це нічого не пояснювати, і я це буду робити, і якщо ти з цим не згодна, це твоя проблема.
Але це про деструктив у стосунках. Конструктив – це коли ви вдвох задоволені після цієї розмови, і ти залишилася на своїй позиції, ти робиш так, як ти хочеш, але ніхто в цій розмові не відчуває себе приниженим, ображеним, атакованим. Наприклад, Юля ще була в холостяку. Зрозуміло, що вона там була в терапії, це видно, вона зрозуміла концепт особистих кордонів. Але як правильно їх вибудовувати, це терапевт її не навчила. Коли дивився випуск, вона відмовилася нести провізію в наметове містечко і аргументувала це тим, що я не хочу, я просто хочу обирати себе, навіть якщо всі це роблять, хай роблять, мені ок бути поганою для вас. І вона 500 разів повторила, тобі не подобається, мені ок бути поганою, давай зійдемося на тому, що я просто погана. Ця ситуація абсолютно ідентична тій ситуації, яка відбулася в моєму житті з моїми друзями. Коли у вас є якась групова активність, і ти кажеш, вибач, але я не хочу це робити, це сприймається як я проти вас, ви щось робіть, але я вважаю, що це неправильно, і я це робити не буду. І тут особисті кордони мають вибудовуватися трошки по-іншому. Замість ось таких от жорстких «я не хочу, я не буду», Юлі і мені в моїй ситуації потрібен був фреймворк, потрібен був якийсь бекграунд і пояснення, чому я не хочу це робити, лояльне. Так нібито ти не атакуєш людину, а так нібито ти хочеш, щоб людина зрозуміла твою точку зору. В Юліному випадку вона могла сказати, слухайте, дівчата, я дуже сильно втомилася, я знаю, що ви всі понесли, я знаю, що я вчинила погано, але я просто не могла. Від цієї брички в мене боліла попа, я була втомлена, я не спала всю ніч. І це дійсно викликало би емоцію дівчат, дійсно б її засуджували, того, що, ну, такий формат шоу, да? Але принаймні це дало б трошки більше контексту. Бо ось ця її позиція 15 разів повторити «мені ок бути поганою, я не прагну валідації, нехай ви мене не підтримуєте, мені все рівно». Якщо це просто твої знайомі, ти хочеш там розпалити драму, ти хочеш там показатися якоюсь на шоу, це підходить. Але в реальному житті, якщо б це були твої друзі, близькі люди, це б не спрацювало. Ну, типу, або навіть просто знайомі, це б не спрацювало. Тобі треба пояснити, чому ти це не робиш. Я бачила в тіктоку відео дівчини Ліза Кацко. Можливо, ви її бачили. Мені дуже сподобалося, як вона відстояла власні кордони. Коротше, якийсь хлопець брав у неї інтерв'ю, і він питає: Ліза, ти там то, ти там сьо, в чому ти вдягнена, там п'яте-десяте? А вона каже: слухайте, а чому зараз люди вважають, що нормально казати незнайомій людині на ти? Хіба це, типу, ну, поважливе ставлення до мене? Він такий: ну, ти одного віку зі мною, тому я кажу до тебе на ти. А вона каже: але це ж ні про що не свідчить, ви ж мене не знаєте, і я вас не знаю. Яка різниця, який в мене вік? Ми не знайомі, тому мені це дуже, типу, перехід моїх кордонів, тому якщо ви можете, можете так не робити. І він такий: ну добре, я можу вас назвати Єлизавета. Це той випадок, коли людина не зовсім окей сприймає фідбек, і це вже проблема цієї людини. Тому мені здається, що відстоювання власних кордонів найголовніше, що потрібно зробити, це проговорити свої емоції і відчуття. Мені не дуже комфортно, я не відчуваюся в безпеці, мені було так важко, я була емоційно виснажена. Тобто ти маєш дати контекст, чому ти прийняла таке рішення. І хоча окей не виправдовуватися перед людьми, Але якщо це близькі люди, і якщо ти хочеш зберегти з ними стосунки, або навіть просто знайомі, просто розумій, ти вибираєш, дати контекст чи не дати контекст, аля виправдовуватися чи не виправдовуватися. Але якщо ти даси контекст, то після цієї розмови ваші стосунки будуть нормальні і класні. І ви станете, можливо, навіть ближчими. А якщо ти не даси контекст, ви віддалитесь один від одного. Тому тобі вирішувати, який наслідок цієї розмови ти хочеш бачити в своєму житті. І, до речі, повертаючись до Юлі, я десь бачила таку думку, що жорсткі межі – це дуже часто не про силу, а саме про страх. А тобі легше сказати «ні, чорне – це чорне, біле – це біле, і я буду стояти на цьому, і ви не можете мені задавати додаткових питань», бо коли тобі почнуть задавати додаткові питання, ти нібито боїшся, що ти не зможеш дати більше контексту, і нібито твоя позиція не буде такою сильною. Ці її фрази «мені ок, що вам не ок, давайте закриємо цю розмову», або «мені ок бути поганою для вас», це насправді показує не те, що вона така, типу, пропрацьована, а це показує те, що якби б їй задавали більше додаткових питань, можливо, вона б не змогла на них відповісти. І вона просто боялася ось цієї реакції, вона боялася поставити себе в ситуацію, в яку її будуть атакувати, і потрібно буде захищатися. І не те, що це щось погане чи хороше, але окей собі пояснювати, чому ти робиш певним чином. Окей потім прорефлексувати, проаналізувати свою поведінку і зрозуміти, я вчинила так-то і так-то, бо так-то і так-то. От, наприклад, навіть якщо взяти поведінку тої другої дівчини, такої бісячої, якій все не подобається, з довгим волоссям, вона, на мою думку, більш психологічно пропрацьована, бо да, в неї там купа оцих моментів «я маленька дівчинка, я дитина, я капризна, я п'яте-десяте», але вона дуже емоційно, інтелектуальна, тобто вона дуже класно розуміє себе, свої емоції, вона розуміє, де я вчинила неправильно, де я вчинила правильно, де я переграла, де я не дограла. І це насправді, ну, класна штука, бо ось ця Юля, вона дає чоловіку те, що чоловік хоче бачити, вона вся така, знаєте, там, де правильно, вона там відстоїть свої межі, а потім з холостяком така, ой, я така кошечка, я така, я там, типу, ти все так правильно робиш, і це трошки відштовхує. Знову ж таки, я не спеціаліст, я не можу давати оцінку там її психологічному здоров'ю чи ще щось, хто наскільки пропрацьований, це не моя робота, але це трошки відштовхує, ти такий думаєш, ну чому ти не можеш просто сказати, що в тебе дійсно всередині? Чому ти не можеш... Я вірю, що там прикольно було на рафтингу, там це було ржачно, класні моменти, але я впевнена, ну вона сама казала, я хвалила його навіть тоді, коли, можливо, не було за що хвалити. Тобто ти розумієш, що ти просто <laughs> пиздиш людині для того, щоб вона, ну, типу, якось до тебе там проніклась і на контрасті з іншою дівчиною, яка постійно незадоволена, побачив, яка ти крута. А з дівчатами ти там, я не буду з вами спілкуватися про це, мені ок бути поганою. Те, що ти проговориш з психотерапевтом, як ви розбираєте ситуацію, чи ок тобі бути поганою в цій ситуації? Так, мені ок, добре, тоді рухаємося далі.
То як ти комунікуєш це з людьми? Це не зовсім правильно, бо це не твоя сесія з терапевтом. З людьми ти маєш пояснити, чого ти так вчинила, особливо, якщо це там коло твоє спілкування, і тобі з ними треба буде там рухатися якось надалі. Що ще в мене відбулося в житті? Я купила собі туфлі для хілс. Ви хочете їх побачити? А мені здається, ви хочете їх побачити. Давайте. Дівчатки, ось це мої туфлі для хілс. Вони виглядають, чесно, по-шлюханськи, я знаю. Але коли я вдягаю їх на ніжку, ось цей їхній колір, я не знаю. Ну, що ви скажете? Я не знаю, мені подобається. Давайте ще раз. Я дуже сильно розтягнула праву ногу, там де ось тут, я не знаю, як це називається, і в мене тепер ноги не вирівнюються. <laughs> Те, що треба для йоги і танців. Але я хочу вам показати. Дивіться на це. Ну, що ви скажете, ви бачите? Якби б я класно робила йогу, я б могла якось там... Або, знаєте, ну, така є штука, і це так менталя. І я буду сидіти в них. Друге заняття з танців пройшло так само погано, як і перше. Мені не дуже подобається в нашій тренерці те, що вона така, типу, девочки, прикиньтесь кошечками, представьте, что вы танцуете для любимого мужчины. Девочки, ну вот спиночку, ну давайте, вот как вы мур-мур. Я не розумію цього, типу, я не вмію танцювати, що ти від мене хочеш? У мене проблеми з тілом, а не з тим, що я не можу усвідомити себе сексі. Я би не прийшла сюди, якби я не відчувала себе сексі, я не була вдягнена б так, якби я не відчувала себе сексі. І от ці женська енергія. І взагалі, не говоріть зі мною про жіночу енергію, не говоріть зі мною про от эту тут сексі вайб, ти танцюєш для того, ти танцюєш для... Я прийшла не для того, щоб, я не знаю, як я, типу, побуту, <laughs> типу, є така думка, що там дівчата виставляють хілс для того, щоб там собі знайти хлопців. Чи... Я не для цього пішла. Я прийшла, по-перше, тому що я хотіла провести час зі своєю подружкою, якій подобається хілс. А по-друге, я просто хочу потанцювати, я просто хочу послухати музику, навчитися працювати зі своїм тілом, провести час з людиною, яку я люблю. Тобто я не хочу, я не знаю, це женська енергія, давайте розкриваємося, ми такі... Це не моя потреба, в мене все класно, типу, мені класно така, яка я є, мені не треба розкривати зайві чакри, яких, можливо, немає, яких, можливо, мені не треба. Вот. Ну, коротше, поки що все, що мені подобається в танцях, це мої нові черевики. От. Що ще в мене відбулося? У нас була пожежа в будинку на 33-му поверсі, ми живемо на 9-му, але дим стояв просто усюди, нам довелося вийти на вулицю, це було десь 12:30 ночі в четвер. І почалася тривога. І я бачила всі зіркові війни над головою. Ребята, який це страх, коли ти на вулиці під час обстрілу, коли збиття відбувається над тобою? Я розумію, що якщо зіб'ють наді мною, то впаде десь далі, але в голові це важко, типу, зрозуміти в моменті. Я просто біжу, спасаю своє життя. Через те, що пожежа була, ми взяли котів, ми взяли там, не знаю, гроші, ще.
Я просто не думаю ні про Саню, ні про котів, ні про що. Я просто біжу. В нас така арка в центрі будинку. Я просто біжу туди, я падаю, перечіпляюсь, я починаю труханити. До речі, треба подивитися, що мені показала Ора. Мене починає труханити, в мене оцей виплеск емоцій, Саша підбігає, Саша за мене ж лякається, бо в мене бувають панічки. Я не знаю, в кого як вони проявляються, я навіть не до кінця розумію, типу, як класично проявляється панічна тривога, але в мене бувають панічна атака, але в мене бувають моменти, коли я не можу дихати. Коли в мене такий, типу, цей, що я не можу дихати, я просто так стою, і я не можу, мені треба зігнутися, тоді ось тут щось згибається, я не можу вирівняно дихати. Тобто мені треба отак от скукрьожитися, і тоді, можливо, я, типу, трошки продихаю, але, ну, це, скоріше за панічка. І в мене таке трапляється, ну, час від часу. Саша дивиться, вже починає задихатися. Ну, коротше, це такий стрес, це таке все, а потім тобі треба прокидатися, йти на роботу. Єдине, що мене заспокоює в цьому житті, це заземлятися і робити те, що мені подобається. Наприклад, цей подкаст. Такі от новини. Я почала абсолютно по-іншому знімати, я тепер себе не бачу, але картинка має бути набагато якіснішою. Пишіть в коментарях, як ви відстоїте власні кордони, які у вас прийомчики. Ставте лайкосичок, ставте дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Я щаслива кожну секунду, коли я записую це відео. Я не можу вам просто передати, наскільки мені подобається записувати подкаст. Друзі, якщо ви мріяли щось почати робити, і це важко, це займає багато часу, це там не вдасться з першого разу, пофіг. Просто почніть робити. Ніхто з вас не запитає за результат. Не вийде, не вийде, вийде, вийде. Але просто почніть робити, тому що в моменті, коли ви будете хоч трошечки реалізовуватися в цьому, вам буде дуже класно. Кіці, розкривайте свою жіночу енергію, або котики, розкривайте свою чоловічу енергію. Розквітайте, займайтеся тим, що вам подобається. Дивіться мої подкасти, мені буде дуже сильно приємно, і побачимося за кілька днів. Цьом.